Що ти там, любовник, мало заробили на добру їду. Що тут таке? Розкривай, будемо дивитися, що там є.
Сало і часник, що там? Ще є?
Ну, що, погано? Огурочок до один. Я соль забула.
Та нічого.
Де це вілки? А тут що? Дві які є. Куски м'яса, бачиш? Десерт. Хліб добрий, селянський.
Скільки там часов?
10:56. Їду вже заробили. Яка добра їда. І з ягодними руками. Який чесник гарний. Домашній. Обалдеть. Мукбанг. Ось їда. Аби ще помідорчик і яєчко варене, то взагалі було б. Яйця кончились. Може, сьогодні купимо. Смачного. Вам і нам.
Що ти там лежиш?
Як чого?
Ждеш автобуса?
Да ні, ну диви, ти такого мені букета подарив. Що тако хіба ягоди збирать? Це ж гріх з любовником. Чого не полежать, га?
Ну, да, да.
а чого ти цю березину положив?
Положив, щоб лежало.
<laughs> То ти ж тільки що казав, як хто підійде, то по шиї. <laughs> Ой, Віталька. Це вам для настроєння. Букетик, дивіться, який гарний.
Ну.
Коханця. Де ти вже його такого взяв, а? Диви.
Ну, да, і ромашки, он до такі.
Подивись, і ромашки, тут що хоч таке є, га? Все є. І всяка травичка, і грибочки, і краснючок даже є. І бабка. А мурашок скільки, вони мене зараз їдять. Хто ж буде ягоди брати, га? Хто буде ягоди брати? Вітальон.
Мурашки.
Боже, живульки, положив мене тут. Слухай, ото ти мені тут місто вибрав, подивись, скільки їх є.
Ага.
Це ти спеціально, щоб з'їли, так?
Ну да, да.
Пішов дощ. Охоти немає брати. Ягод мало. Оце таке, одо, так само. Це попадає, то це багато ягод. Проти того, що голий ягодник. І дуже вітер. Будемо збиратися додому. Додому. Я вже так утомилася.